На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, вірно. Все це про нашу батьківщину, в якій ми живемо, рідну Україну. Малята, давайте разом вивчимо вірш, який так і називається «Я живу в Україні». Ось послухайте. Я живу в Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Малята, давайте його повторимо разом за малюнками. Я живу в Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода, прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. А тепер, малята, спробуйте самі розповісти цей вірш за малюнками. А я вам допоможу. Я живу в Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Малята, сподіваюсь, що ви все добре запам'ятали. Мені вже час. Бувайте!